Слухайте історію. Так, подивимось. Це сталося, коли Каю було усього три роки, а Роузі ще менше. Історія називається «Каю йде за покупками».
Каю, піднімайся. Дивись, на подвір'ї йде сніг.
Ура! Я хочу зліпити сніговика!
<laughs> Спочатку одягнемо тебе. Ну, і де твої светри?
Я хочу вдягнути оце.
<laughs> Якщо вийдеш у шортах, сам станеш як сніговик.
Ось і всі закінчили.
Купимо, коли підемо до крамниці. І треба купити яєць для торту сюрпризу.
Торту сюрпризу. Ура!
Каю і Роузі дуже любили мамині торти, але ніколи не знали, який буде сюрприз. Каю, ми йдемо в крамницю. Вдягай пальто і взувайся.
Але, мамо, я хочу погратися з динозавром.
Пограйся з ним потім. Ходімо, ми чекаємо на тебе. Каю любив ходити до крамниці, але дуже довго збирався, бо любив гратися. Каю, сідай в машину.
А ми зліпимо сніговика.
Власне, так, обов'язково зліпимо.
Ура! Сніговик!
Але зараз нам треба їхати.
Мамо, я теж хочу кататися, як Роузі.
Ну, добре, але ходімо, бо не лишиться часу на сніговика.
Я хочу печиво.
Каю, я сьогодні пектиму торт-сюрприз, тож печиво нам не потрібне.
А який буде сюрприз?
Якщо я скажу, то зіпсую сюрприз. Так, коли підійдемо до каси, подивись за Роузі, поки я розрахуюся. Домовились? Втім, Каю міг думати тільки про печиво, але він уже забув, де саме його бачив. За мить він загубився і дуже перелякався.
Мамо, мамо, де ти? Мамо!
Каю, що сталося?
Ти, ти пішла.
Ні, Каю, це ти пішов. Але добре, що ми тебе знайшли. Поїхали додому. Каю ще був засмучений, але радий знову побачити маму і Роузі.
Я так злякався, коли загубився.
Я теж злякалась, любий. Не роби так більше, домовились. А тепер давайте приготуємо наш торт-сюрприз.
Але ж я хотів зліпити сніговика.
А ми зліпимо сніговика. Тільки зробимо це тут, на кухні.
Це і є сюрприз. Ура!
Каю і Роузі мали рацію. Вони здогадалися, який Сюрприз вигадала мама.
Дивись, він як справжній сніговик.
Бррр, йому, мабуть, холодно. Дамо йому шарф.